Гей, плине кача по тисині, плине кача по ти Мамко ж моя не лай мені, мамко ж моя не лай мені, гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погинув, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужим краю, Хто ж ми будемо брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди, Ціни жаль, ти, мамко буде. Син, не жаль ти мамку буде. Якби ж мені синку не жаль, як би ж мені синку не жаль, ти ж на моєм серцю лежав, ти ж на моєму серцю лежав. Плини кача по ти сині, плини кача по ти сині.